І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. За що ми любимо Богдана? За те, що москалі його забули, у дурні німчики обули, великомудрого гетьмана, так написав про Богдана Хмельницького наш кобзар. А як говорилося про гетьмана України за царизму або в радянські часи? З великої державної праці Богдана Хмельницького і його багаторічної боротьби за повалення влади Польщі на Україні, століттями твердилося завжди тільки одне. Боровся за воз'єднання України з Росією, а все інше замовчув як і те, що він робив після 1654 року. Наче життя на цій даті зупинилось. Земля тут родить стільки хліба, що люди не знають, що з ним робити, писав історик Бусенголь. У 1654 році Польща відновила воєнні дії за землі України. Восени 30-тисячне польське військо з ордами свого нового союзника кримського хана пройшла огнем і мечем по Братславщині до Умані, обернувши все у руїн. 29-30 січня 1655 року у люті морози відбулася генеральна битва із польсько-ханськими військами на Дріжі Піллі, недалеко Білої церкви. Із кривавими боями Хмельницькому вдалося вирвати армію з блокади. На полі бою з обох сторін полягло 15 тисяч чоловік. Поляки відступили на захід. Татари, спустошивши Київщину і захопивши десятки тисяч бранців, рушили до Криму. Таке завершення першого року прийняття договору дуже послабило надії українців на Московського царя, який обіцяв велику військову допомогу. Чого вітер, чого буйний, дмеш на Україну. Вона і так обідрана, вона сиротина. Шведський король Карл Густав, покладаючи великі надії на Україну у боротьбі проти Польщі, запропонував Богдану приєднатися до військового походу. Навесні українські полки вже були на Поділлі. Вступили без опору до Галичини і взяли в облогу Львів. Отут вже за Хмельницьким посунуло московське військо. Богдан пише Карлу, що не хоче пускати царя до Західної України і дає наказ відступити від Львова. У своєму лисі до Гетьмана шведський король пише, що деспотична Москва не потерпить поруч себе вільного народу і радить розірвати із нею союз. В цей час царські війська захопили Мінськ, Ковель і Віль. Польський король Ян Казимір втік до Селезії і звідти благає Хмельницького не допустити знищення речі Посполин. На що той відповів? Хай поляки проголосять Україну вільною. Тоді ми житимемо із Польщею як друзі і сусіди, а не як піддані і раби. Але Сейм приймає інше рішення, яке в майбутньому мало фатальні наслідки для польської держави. Він схиляє московського царя Олексія Михайловича до Союзу, обіцяючи йому польський престол. У захопленому вільно цар Олексій Михайлович проголошує себе великим князем Литовським і починає переговори із Річчю Посполитою. Хмельницький заздалегідь повідомив царя що довільно вирушають і гетьманські посли. Але переговори, на яких вирішувалася майбутня доля України, Москва і Польща вели виключно між собою. Казаки поддані царя і їм тут нечого ділять. колись і в нас тепло було та пропало. Засвистіла хуртовина і холодно стало. 2 жовтня 1655 року в Чигирині була скликана загальна козацька рада. Остап Виговський залишив запис, що посли, які повернулися звільно, вхопили за ноги гетьмана, обливаючи слізьми. Козацьких послів не допустили до посольського табору, як псів не допускають до церкви. На що розлючений Хмельницький виголосив, я знаю, що з тим робити. Треба відступити від царя. Гетьману у боротьбі за незалежність потрібні були союзники. Тому у Чигирині кожний день посли. Від шведів, ракоці, від турків, від татар, з Молдавії, Польщі, Валахії. Гетьману надіслав листа навіть лорд-протектор Англії Кромвель. Але татарський хан зраджував і не раз. Московський цар, як і польський король, зазіхає на землі і волю України. Турецький солдат дбає про власні інтереси. Залишається лише один шведський король. І поїхали, зустрічаючись на дорогах, посли із Швеції в Україну, із України у Швецію. Богдан відправляє до Швеції дипломата Данила Грека із настановою за 10 тижнів укласти українсько шведський договір. Повій вій третихесеньки за синього моря та принеси в Україну козацькою вою. Хмельницького влучно сказав французький письменник Проспер Меріме. Вождь нації, оточеної могутніми сусідами, він присвятив своє життя боротьбі за її самостійність, обережний в успіху, незламної твердості у невдачах. Початку 57-го року почалися активні дії Швеції, України та їх союзника Семиграддя проти Польщі. Союзні війська розбили армію Потоцького, а козацькі війська звільнили старовинні українські землі Турово-Пінського князівства. Місцева шляхта звернулася з проханням приєднатись на вічні часи до української держави. Заяву підписали як православні, так і католики. Проханням взяти під свій протекторат звернулась до гетьмана із шляхта Волині. Це був час злету престижу, створеної Хмельницьким, великої козацької держави. Але вже влітку 1657 року стався злам. Проти шведів та війська Ракоці піднявся народ Польщі. Данія оголосила Швеції війну. Австрія надіслала Яну Казиміру військовий корпус, прийшов на допомогу і хан. Тому Карл змушений був вивезти війська з Польщі. Оточене військо Ракоці розбіглося. Союзні держави Швеції і Семиграддя зреклися своїх. Оба не дозволила Хмельницькому очолити діюче козацьке військо. І війна, яка в разі перемоги і повернення Україні своїх земель, могла розірвати договір 1654 року із Москвою, відбувалась без нього. Агенти московського царя спровокували у козацькому війську заколот. Козаки виголосили, що більше воювати не хочуть, і рушили додому. Коли ця звістка дійшла до хворого Хмельницького, його розбив параліч, і через шість днів, 27 липня 1657 року, Великого гетьмана не стало. У найбільш рішучий і трагічний момент своєї історії Україна втратила керманича. Поховали Хмельницького у суботові, в церкві, яку він сам колись побудував. Ми занадто мало знаємо власну історію. Але надходять нові часи і усвідомлення величі своєї вітчизни тисячами маленьких струмків вливається у велику і повноводну ріку правди.